На їхньому рахунку найскладніші бої за окуповані українські території. Від Східного фронту до Південного разом з армійцями стоять добровольці спецпідрозділу міліції «Дніпро-1». Після трагедії під Іловайськом ці хлопці не лише не втратили бойовий дух, а й з батальйону змогли дорости до цілого полку. Там, де російські війська усього в кількох кілометрах, а диверсійні групи бойовиків щодня намагаються підірвати спокій південного форпосту України в Маріуполі, роботу полку «Дніпро-1» бачили наші журналісти.
Серед них майже немає військових, лише добровольці. Але дисципліна армійська. Жодного виходу на бойове завдання без чіткого інструктажу. Так починається кожен їхній ранок.
Лишний раз по территории не лазить. Потому что можно схлопотать 9 грамм. Там была что дисциплина, самое главное, и все.
Це Маріуполь – останній форпост України на півдні Донеччини. Всього за кілька кілометрів звідси стоїть ворог, російська регулярна армія. Після кожного гумконвою з Росії, кажуть бійці, сили противника зростають, а ворожі снаряди долітають все далі.
В общем, передний край где-то в 20 километрах. Ну, если там что-то мощнее, чем на 20 километров будет стрелять, то они сюда достреливают. Вот. У них грады БМ-21 на 40 километров вроде как новые снаряды летают. Ну, вот тут вот уничтожали в этом поле саперы где-то метрах в 100 от дороги снаряд от урагана.
А ще диверсійні групи бойовиків щодня намагаються прорватися у тил. Відтак розвідка, зачистка нейтральних територій і цілодобовий патруль – головні завдання полку Дніпро-1. Хлопці заспокоюють – оборона Маріуполя надійна.
Это уже не то, что летом было, когда <laughs> ничего не было, только автоматчики бегали. Я не знаю, сколько силы надо бросать, чтобы взять Мариупольский укрепрайон.
Після кожного такого виїзду бійці повертаються не самі, а з порушниками.
Здесь у нас камера, здесь мы содержим заключенного, вот, под неизвестным именем.
Цього чоловіка, наприклад, затримали за співпрацю з ДНРівцями. Він зізнається, став жертвою ворожої пропаганди.
Ну, я был на стороне ДНР, Новороссия. На той стороне меня задержали. Меня они как бы вербовали так вот потихонечку.
А как вербовали?
Ну, озлобляли там, видео постоянно просматривал там, наговаривали всего. $300 в неделю предлагали.
Фашистов много здесь?
<laughs> Пока не видел ни одного.
Спійманих сепаратистів не лише допитують, а й перевиховують винятково патріотично державним гімном України.
Это наш гимн Украины, конечно же, и мы патриотически перевоспитываем наших задержанных. Хотят — учат, хотят — не учат. Да, даем, читаем, Все нормально.
А потім передають до рук працівників СБУ та МВС.
К сожалению, правонарушители все-таки еще присутствуют на территории Ukraine, и эти процессы идут. Место не пустует, вот, то есть сюда люди помещаются для предварительных опросов и далее уже передаются, собственно, в МВД, в милицию для последующих действий.
Ввечері бійців знову чекає інструктаж та бойове завдання.
После высадки соблюдать радиомолчание, выходить только в экстренных ситуациях. В машину.
Цього разу бійці вирушають у нічний патруль береговою лінією. Вночі, кажуть диверсантам, легше прорватись у тил морем. Нещодавно кілька таких спроб вдалося упередити. Ніяке перемир'я, говорять, ворога не стримує.
Почти не соблюдаются эти минские договоренности. Сепаратисты все равно открывают огонь. Ну, в районе 5 километров там уже находятся их укрепрайоны.
Інколи противник навіть залишає послання прямо на піску.
Даже есть очень интересный момент. И работают здесь диверсионно-разведывательные группы противника. Иногда послания нам пишут, что ребята, мы здесь были.
На піске?
Да, на песке. Тихо работают, но не факт, что они тут рядом. Их нет, и они нас не слушают.
Зараз, за даними української розвідки, ситуація навколо Маріуполя загострюється. Буквально за кілька кілометрів від міста під окупованим Новоазовськом стоїть новий гумконвой із Росії – двокілометрова колона військової техніки.
Колонна протяженностью 2 километра, там и КАМАЗы новенькие, и тралы с зачехленной техникой, скорее всего, танки. Возможно, она заблудилась, была на учениях в Ростове. Но если блудить будет дальше, то придется сдать ее на металлолом. Бдим, врага не пропустим.
Вже пізньої ночі бійці повертаються на базу. Там на них чекає нова порція дитячих малюнків. Малі маріупольці бажають бійцям перемоги.
Группа А11.
Це з дитячого
Это садик, да, это садик. Победа.
Хлопці ж запевняють, дітей не підведуть. Жодного метра українського Маріуполя ворог не отримає.
Ну, все буде добре і перемога за нами.
Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.